Вітаю, малята! Я знаю, що ви вже приготували картки та огірочки з помідорчиками. У кожного з вас є картка з двома смужками. Погляньте, як поклала її я, так само покладіть і ви перед собою. Поклали? Давайте розглянемо, якого кольору смужки на картці. Посередині якого кольору, малята? Так, червона. А знизу, правильно, синя. Малята, треба дізнатися, чого більше? Огірочків чи помідорчиків? Що треба для цього зробити? Правильно, розкласти на картку. Ви вже розкладали іграшки на картки в клітиночку, а зараз розкладіть огірочки-помідорчики правильно на картках із смужками, щоб дізнатися, чого більше огірочків чи помідорчиків. Додержуйте певних інтервалів між огірочками та помідорами на кожній смужці. Ви викладайте в себе на картці, а я буду викладати в себе. Спочатку буду викладати огірочки. Так, з огірочками я впоралася, тепер буду викладати помідорчики. Кожний помідорчик під огірочком. Ось так. Так, розкладу їх. Я впоралась із завданням. А ви впорались? Молодці! Малята, а що можемо сказати про кількість огірочків та помідорчиків? Правильно, їх порівну. Діти, подивіться, хто до нас прийшов у гості? Так, це білочка. І щось вона нам принесла. Ану подивіться, що ж це таке? Так, це круги. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ось цей круг? Так, червоний. А ось цей? Синій. Все вірно. Ви помітили, що круги різні? Так. А чим же вони різняться, малята? Правильно, за кольором. Один якого кольору? Червоного, а другий синього. А ще чим вони різняться? Правильно, за величиною. Червоний Менший, а синій більший. Правильно. А тепер давайте ще раз подивіться на червоний круг і на синій. І скажіть мені, який з них більший? Правильно, синій. А який з них менший? Правильно, червоний. Малята, візьміть круг у ліву руку і вказівним пальчиком правої руки обведіть по краях круга ось так. Усі добре виконали завдання. Білочка малята дуже вами задоволена. Молодці!